Ну да, самолет въебать.
На Росії знову палають літаки. Що у новому мирному плані? Мене звати Дарина Трунова. Про це й не тільки далі. Врожайна ніч для Збройних сил України на болотах. Мадяр показав усі влучання, а їх було чимало. Локація перша – Ростовщина, авіаремонтний завод імені Берієва, спалений літак А шістдесят і А сто. Це російський літак дальнього радіолокаційного виявлення. І за попередніми даними, там же знаходилися на ремонті щонайменше декілька А п'ятдесят і один Ту дев'яносто п'ять. Бажаємо їм швидкого займання. Там же у Таганрозі прилетіло і на завод «Атлант Аеро», де виробляють ударно-розвідувальні Б П Л А «Молнія» і засоби РЕБ.
Там пиздец. Полыхает так, что, блядь, не дай бог, зарево стоит, как будто после ядерного взрыва.
Ну, куда-то там же оба-на подлетает. <gasps> Он попал в здание! Блядь, вот это толкнуло, блин, вообще! Видел?
А ось ще одні наслідки після прильоту біля авіаційного комплексу у Таганрозі.
Сюда, да, прилет был. А, видишь, тут наш дом. Это этот. А тут вон провода. Просто в хлам.
І вже традиційно полюбляють нальоти українських дронів в Краснодарському краї. Один із найбільших морських нафтових терміналів «Шесхаріс» у Новоросійську радісно та гостинно приймав наші дрони. Так само змінусована пускова установка З Р К С чотириста. Порт Туапсе теж завжди у захваті від наших ударів. Не встигає єдиний Ен Пе Зе на узбережжі Чорного моря оговтатися від попередніх атак, так ідуть нові. А допомогли займанню наші реактивні Б П Л А «Барс» і крилаті ракети «Нептун».
Неспокійно було і на Курщині, на зв'язку Льгов.
Вон он пошел, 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 пошел. Вот это рахат, я ебать не хотел.
А на Росії проблеми з інтернетом. Мешканці сіл Нижньогородської області просять провести їм інтернет, бо навіть зі своїми горе-вояками не можуть спілкуватися. Але, мабуть, все оптоволокно поїхало на фронт, замість дати його людям. Хоча навіщо росіянам інтернет, коли вони можуть там дізнатися правду про так звану ес ве о і побачити, як вони пачками гинуть в Україні?
Уважаемый Глеб Сергеевич, обращаются к вам жители сельсовета Красной Горка Володарского района Нижегородской области, в который входят поселки Охлопково, Дубки, Щелканово, Голышево, Старая Сейма, Чернуха. Очень просим по- помочь нам в решении глобальной для нас проблемы. Нас интересует подключение оптоволоконного интернета в поселке. Почему это так важно для нас? В нашем поселке проживают участники СВО, с которыми родственники не имеют возможности связаться, так как интернет очень плохо работает, а можно сказать, не работает совсем. Многодетные семьи, дети не имеют возможности готовить домашние задания, которые связаны с подготовкой проектов в школу. Ветераны и участники боевых действий, пенсионеры и другие группы населения. В нашем поселке участникам СВО и многодетным семьям выделяют земельные участки. При этом они и их семьи будут лишены интернета. Своими силами мы неоднократно обращались к провайдерам, но нам отказывают. Говорят, что дорого нас обеспечивать интернетом. У нас осталась последняя надежда на вас. Пожалуйста, помогите нашим поселкам в проведении и подключении оптоволоконного интернета. При этом линия оптоволокна проходит через наши поселки.
А на Росії півсотні російських регіонів зіткнулися з дефіцитом бюджету. За підсумками перших дев'яти місяців цього року сукупний дефіцит регіональних бюджетів склав сто сімдесят мільярдів рублів. Хоча ще минулого року було перевиконання на майже трильйон рублів. Найбільше страждають від дефіциту грошей у майже сорок мільярдів рублів у Кемеровській, Іркутській області і Ямало-Ненецькому автономному окрузі. Натомість у Штатах заявили, що Україна нібито погодилась на мирну угоду, але є незначні деталі. Про це повідомляє американська телерадіокомпанія сі бі ес News з посиланням на неназваного американського чиновника.
За словами цього посадовця, Штати залишаються дуже оптимістичними і сподіваються незабаром отримати відповідь від росіян. В той же час Financial Times пише, що Київ нібито погодився обмежити чисельність армії до восьми сотень тисяч осіб. Останній мирний план є менш вигідним для Москви, залишаючи найчутливіше питання на розсуд Трампа і Зеленського. Серед них територіальні питання та гарантії безпеки з боку Штатів, пише видання. Натомість Європа вирішила працювати з існуючим мирним планом США, а не складати альтернативного документа. Про це заявив прем'єр Британії Кір Стармер.
Я вітаю постійні зусилля Сполучених Штатів щодо припинення війни та зупинення вбивств. Початковий проект плану з двадцяти восьми пунктів містив пункти, які не були прийнятні, але також деякі дуже важливі елементи, які будуть необхідними для справедливого та тривалого миру. Наприклад, він визначає кроки щодо гарантій безпеки з боку США та партнерів. Це дуже важливо. А переговори в Женеві зробили важливі кроки вперед щодо прогресу між США та Україною щодо оновленої мирної програми.
А от Лавров заявив, що Росія чекає узгоджену версію мирного плану від Штатів. За словами коня Путіна Лаврова, Росія отримала документ, розроблений командою президента Трампа, лише через неофіційні канали. Інших варіантів, окрім редакції на двадцять вісім пунктів, Росія, за словами міністра, не бачила.
После Анкориджа, когда нам казалось, что эти понимания уже были зафиксированы, наступила длительная пауза. И вот сейчас пауза прервана внесением этого документа. У нас он есть, но по неофициальным каналам, официально нам его не передавали, но мы готовы, естественно, как сказал президент, обсуждать конкретные формулировки, потому что там целый ряд вопросов, конечно, требует прояснения.
Те саме, по суті, і повторив рот Путіна Пєсков, що поки що американці офіційно з ними не узгоджували ніякі документи, але в той же час він не говорив, що Росія відкинула новий доопрацьований план з дев'ятнадцяти пунктів на переговорах в Абу-Дабі. Як про це помилково написала низка ЗМІ з посиланням на Блумберг.
Вы факт встречи представителей российской стороны с Зеленским в Абу-Даби подтверждаете?
Нет, нам по-прежнему нечего сообщить. Мы следим за сообщениями СМИ. Мы тщательно их анализируем. Мы понимаем, что идет переговорный процесс американцев с украинцами. Мы понимаем, что вносятся какие-то коррективы в тот текст, который был опубликован. Мы понимаем, что тот текст, который неофициально оказался у нас ранее, сейчас уже претерпел изменения. Но э, в какой-то момент, наверное, настанет время, когда будут осуществляться и наши контакты с американцами, и мы уже официально получим какую-то информацию.
Натомість в американській адміністрації заявили, що не можуть безкінечно постачати зброю для потреб України. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт.
Ми не можемо робити це безкінечно. Президент хоче, щоб ця війна закінчилася.
Після підписання мирної угоди в Україні будуть розгорнуті сили гарантування безпеки, до складу яких увійдуть британські, французькі і турецькі солдати. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, ці підрозділи базуватимуться в Києві або Одесі і братимуть участь у підготовці українських військових і забезпеченні безпеки за аналогією з американськими чи німецькими бригадами у країнах східного флангу НАТО. Макрон наголосив, що це робитиметься в рамках окремої міжурядової коаліції, до якої готові долучитися близько двадцяти країн.
Першою гарантією безпеки для українців і для нас є потужна армія. Як цього досягти? По-перше, керуючи її підготовкою та оснащенням в найближчі місяці та роки. По-друге, не може бути стійкого миру, якщо українську армію обмежать у її можливостях оборонятися і стримувати будь-яку агресію.
А от ціни на нафту продовжують падати. Міжнародний еталон нафти Brent може знизитися до тридцяти доларів за барель до дві тисячі двадцять сьомого року, оскільки надлишок пропозиції може перевищити попит на ринку. Відповідно, і російська нафта теж впаде в ціні. Про це пише Oil Price. Мир в Україні також може вплинути на ціни на енергоресурси, оскільки деякі санкції і обмеження щодо Росії можуть бути скасовані, зазначають аналітики. Згідно з прогнозами інвестиційного банку, ціни на нафту в наступному році продовжать падати. І двадцять шостий рік буде останнім роком великої хвилі постачання, яка буде надходити на ринок. В той же час у Києві апеляційна палата Вищого антикорупційного суду залишила без змін запобіжний захід для екс-міністра Олексія Чернишова – тримання під вартою з альтернативою застави понад п'ятдесяти мільйонів гривень. Його, нагадаю, підозрюють у незаконному збагаченні та участі у схемі з розкрадання коштів в «Енергоатомі». За даними суду, за Чернишова вже внесли більше п'ятдесяти одного мільйона гривень застави і зобов'язали здати закордонний паспорт. Директор НАБУ Семен Кривонос запевнив, що антикорупційники не зупинили розслідування справи Міндіча з огляду на якісь геополітичні питання. Нові матеріали будуть оприлюднені, коли завершаться усі дослідження.
Ми не зупинили через геополітику, ми не публікуємо лише ті матеріали, які іще перебувають на стадії, скажімо, там більш глибшого дослідження, встановлення всіх обставин.
Немає на нас ніякого жодного тиску, перешкоджань. Можете бути певні, що ми зберігаємо незалежність.
І також додав, що стосовно поширення в Телеграмі недостовірної інформації і наклепів на антикорупційні органи, директор НАБУ каже, що це теж не впливає на їхню роботу. Він також додав, що організатори цих телеграм-каналів теж відомі, але дослідження їхньої діяльності – це справа ес бе у. На цьому в мене все. Підпишіться обов'язково на наш канал. З вами була Дарина Трунова. Побачимось, а ви залишайте свої думки у коментарях.